То ваше Олег підстрахує. З цієї сторони. Бачиш, тут трохи хуйовато, щоб він на цей бік не йобнувся.
Чим то можна.
Я повинен його ліпше підстрахувати.
Ну, зараз заїбенем.
Якийсь брусок, знаєш, знайти.
Що, за, вис... за високий стіл чи, чи нормально?
Нормально.
Ну, можна йти нахуй. Та я можу тих брусків ще зараз понаносити.
Все, ось.
Та й заїбайся.
Не звернувся сюди, знаєш.
Так, що тут треба? Тут треба зараз, блядь, стирки, як ти казав, да? В інжектор.
Це все закладає.
Це все нахуй знімати.
Пластик закручу.
Пофоткати, щоб знати, що до чого.
Та це зразу закриєш на місце, було би добре.
Щоб ти зараз, та три, певно ж зараз вкрий його нахуй. Але я піддон в останню чергу вже запевно, чи як?
Ну.
Чи наоборот, Володь?
Що кажете, вскриваємо йому кабіну, так?
Чи скриваємо, блядь, піддон?
Нахера.
Мі... Чи щоб бо потім.
Перше з башкою розібратися з тим прокладкою. Ну, сука, потріскало трохи. Треба акуратно, акуратно зняти, щоб воно не пукало.
А хуйня все. Я тебе дав півтора тисячі за гуму, блядь, ковальчик гума, нахуй. Ти шо, блядь? Я їбав нахуй.
Хуятей.
А це, блядь.
Датчик, датчик дождя, бля.
Ну нахуй.
Короче, давай. Включай шарманку. Раз, три.
Що, це, о, блядь, певно, треба його нахуй. Тут, ну, все, я тут трохи порозкорочував. Це во пообрізати нахуй.
Нахуя ну що мішає?
Це во, чекай, чекай, воно, блядь, от мені цікаво, це во ти не знаєш, ти в себе розкручував, воно треба скрутити.
Ніц не мішає. Там клапана ліпісткові стоять на цей. Вони не мішають тут. Що?
Типа трубка просто все виймає, да? А це во, видиш, я за, за схуярив? Треба врізати.
Я б мотор то пластиковий?
Та, та, щоб воно, блядь, трималося, бо курва, воно дійсно вилазило.
Ти того зніми, щоб ти знав, на який бік цього рурка має бути.
А там тільки одна дюра в рамі є, то не проблема.
Так. Це сюди. Це звідси ліпше витягнути. Тут металолом.
Ну це, сука, трубочки се ломлять і вже маю одну паяти. Видиш, це во, блядь, запаяно, я ж не паяти.
Що поясню? А це на синхронізацію інжектора.
Ага. Це заводське. Синхронізація вроді раз в шість чи в дванадцять тисяч має проводитися, блядь. Там точно треба все подивити. Ну, вроді чи в шість чи в дванадцять, то есть вообще пиздец, на.
Так. Гляну ще.
Та все то вот, блядь, гума хуяк.
Репер, бля.
Став на бік, на.
Це не знаю, що було.
Так. Катушечки.
Свічки, да?
Катушки треба тягнути.
Це піздець, блядь, нахуй. Блядь, сука. Що свічку йобану, блядь, провірити. Це треба стільки геморою, блядь. Свічки перевіряються раз в шість тисяч і чистяться, Володя. Як ти, сука, хоч шість тисяч, блядь, проїхати і постійно цю процедуру робити, блядь. Це ж пиздана. Пишемо ноль, шість тисяч. Провірка свічки чи чищення, блядь. А чим чистити, блядь? Так, тут все ми не проїбем. Ці фішки.
Маєш марки?
Маю. Він червоний, але не якраз файний, що цей. Отко, я можу хіба цей.
Чекай, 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 чекай.
О, роби. Один, два, три, чотири.
Тут катушку треба.
Один. Ну. Два, да.
Тут
Два там там валить. Три.
четверта не ліпиться.
Та то от теж, певно, це.
Тут те саме. Тут дамо один, тут два. Тут я не знаєш, чи тут десь щось вийде червоне.
А то. Та що не будеш? Ну, хо... ну липне добре цього хуйня, блядь.
Хоча ми його і не попутаємо, бо ми його так би поставимо.
Та ліпше кура собі нахуй помастити.
Так, то.
Так, це во, блядь, певно, теж треба чіпати, чи ні, нахуй.
Знаєш, що не поставиш.
А, це, блядь.
Ні, це, це не буде.
Це датчик, блядь. Це во тільки зняти, блядь.
Це щоб зняти, то треба.
Кришку. А кришка?
То о, тримай, о, два на десять.
У мене є. Ой, в мене є рожкові.
Нащо тобі рожкові? Чекай, бо позривай жальник. Давай, що тобі тримай.
Яке тут, а яке тут.
Що? То що?
А там таке саме, типу.
А він позмащений, о, перший, о, другий, о, третій.
Через один.
Він все позмащений.
Чекай, блядь, гумочки, сука, щоб не...
Ні, а там теж, от перше теж, може воно таке якесь є?
Щоб не повилітали.
Резинка злетіла просто.
Ну, тоді резиночки, сука, пройобувати не варто їх, нахуй. Я теж, блядь, маю десь дві години, блядь, зйомки від початку, як розбирав, нахуй. Певно, сюди во. А, от, блядь, залупа.
Це тримаю якусь проводку.
Та певно... Ч-ч-ч-ч. Ну, курва. Ага, сука, блядь.
Тримай, я роз'єднаю.
Я ще ж там водись, блядь, притискає, як хуйня. І все зроблено для того, аби, курва, вже як твою герметику впіздячив, то я навіть не знаю, певно, і не варто чіпати.
О, на, став на стіл.
Помити нахуй. Ні, ну курва все засирається, хуйня, блядь.
Що таке всередині?
Вода що, блядь, елітна.
До речі, той L G робить G M двісті.
Що, дзвони?
Я просто флешку на чотири гігабайти захватив.
Дзвони?
А що він там має робити?
Ну, він якраз робить просто музика, а він не дзвони, блядь. А чекай, Володя, а, то перший, другий ми знаємо. А, о, перший, другий, третій, четвертий. Все, все пронумеровано. Зашибісь, блядь. Значить ми вгадали, нахуй. Ще може бути, що хуйово докручені були болти оці.
Все наліп.
Ну, бензин може зробити чи ні? Чи то потім, блядь.
Томас відповів.
Так, то, то вирізаємо з картону, як вони зробили?
На краску, блядь.
З кар... Вирізали ж.
Та думаєш, тут...
Ебать, ти картон охуєє нагрузки. <laughs> І скажи, що робить.
Та ж продають файний параніт, припустимо, якщо прокладку десь.
Тут не зробиш з параніту, тут канавка зроблена спеціально під резинку.
Ні, яка не під головку, а так під е, такі мотори можна зробити, от під е, щеплення, чи під генератор, чи під піддон. Акуратну тоненьку прокладку.
Там на герметик все ставить. Там заводу на герметик.
А от де щеплення, там прокладка, така тоненька піздець, нах, прикинь. Я не знаю, чи там треба герметиком чуть-чуть, чи не треба, блядь.
Це треба звітрити, щоб, щоб не летів, блядь.
А на цей мотор є якісь ремкомплекти?
Є, що є?
Скільки десь він коштує?
Дохуя, блядь.
Баксів сто, напевно.
Йобана оця гумочка, що от йде уплотнитель, коштує півтора тисячі гривень, блядь. Одна свічка коштує мінімум чотириста гривень, блядь, а три-чотири нахуй. Це, це ще під сумнівом, чи воно дійсно то, що йому надо. Чи не підйобка, блядь. Ну, може перші свічки кікнем, подивимося.
Наш. Хоч подивитися нижче.
Ну.
Я не знаю, чи я витягнув, може немає цього. Резинки, ну, що.
А ти взагалі не маєш тої хуйні, правда?
Резинки немає. Ну тримайте його.
Закрутили, певно, закруто, ні? Що, не піде?
Піде, я подивлюсь, що там нема срані, щоб не налетів циліндр.
Це треба, блядь, компресор, то певно, то певно не відкручуй нахуй. Потім відкручу. Закрути її назад і все.
Того трохи є, треба компресором видати перше.
Закрути нахуй ти тут.
Сраку, щоб не налетів циліндр.
Та я з нині...
Ну, що турбіни не купив, щоб тут щось шукати.
Ни, нині, певно, цей, блядь. Що, але батя, певно, буде на джипі. А ти би не зміг оцей підгнати, блядь, машину і компресор?
Та нема бензину машина нічого.
Та я маю, блядь. Літру, блядь.
Рубіжнянську?
Ні, ні, я спустив з мотоциклі маю. Як батя приїде, не знаю, чи хіба, блядь, цей.
Нісан де твій?
Е, те знаю, чи він може Нісаном приїде, блядь. Та й цей, та я би, блядь, загнав а, до Андрія, би взяв, бо то ти компресор, то не надо, блядь. Я це буду мив, звісно, пензликом, але решта.
Та компресор то треба по-любому, треба видувати все. Кожну щелину, кожну все.
Яку Андрій кажеш?
Землицького.
Ще, ще теж є, але там, бля, так. Там подводник позаварував.
Маленький?
<laughs> Отако, ну та, крючок і тако заварено, типу, отако. І забито двома дошками, блін. Бус примотаний до, до гаража ланцюгами з колодками, примотаний десь там за раму. Акумулятор знятий. <laughs> Ти що думаєш?
То він має, типу, маленький компресор десь, що?
Та знаю, який там великий, певно, має.
Та так, великий, я буду носити великий, блядь. Ти маленький, на.
Ти маленький теж має бути.
Якщо би маленький був, то і Андрій би приніс, то заєбісь. А ось позвони нас, скаже, тівчель, маєш маленький, блядь, подивина. Що тут є нести?
Ти знаєш, що ви?
Андрій там нема.
То що ми, блядь, пожичити на годні, блядь, компресор на дві години на. Колись було по сто баксів, то тато купив, блядь, потім віддав назад, бо він не качав, тримав тиску, знаєш.
Угу.
Вже би було таке щось, блядь. Бо він типа для пістолета, знаєш, хотів.
Чи якусь другу музику? Не маєш якусь другу?
Там є стіни, блядь, включи стіну, там, там нормальна музика грає. Спокійно, блядь. Ну як?
Маєш якесь відерко?
Відерко, блядь. Ну, то певно. Певно відерко, блядь. Отако я кладу.
Розкрути трохи.
Позвони до Андрія. Спитай його. І що, блядь?
Має бути на одному болтку резинка була? На двох.
Е...
На двох болтках.
Так, так. Одна є.
Дві резинки має бути.
Друга є. Що, давай сюди їх, певно.
Кого давай?
Резинки чи тут.
Та резинки там на болтку лишили.
Ні, е, та ці можна, чи. А, вони.
Ці не беруть, вони не вилазять. Там де ж ми відчіпиш.
І що, каш піде?
Піде, але треба, блядь. Слігонця його подважить акуратно.
Угу. А чим, блядь, тор тортку хіба тако легенько?
Тьотку можна, блядь, покоцати.
Аби чимось потягнути ти маєш на увазі, да?
Якийсь молоток тут є маленький, якийсь маєш?
Маю, блядь, зараз. Треба просто його на... на... Ой.
Це замаленький.
Вон дошку взяти оцю, бач? Гуп-гуп.
Щоб його тут зачепити.
Але воно, певно, на, на цих стоїть. О, заїбася. Ще з цього боку би сі здало.
Ну, вже піде. Так, вже.
Гуп. Це що, нормально ще того, блядь? Тут каська, блядь, у нас стоїть е, ніби трошки інакша, ніж те, ширша, правда?
Така сама.
Але видиш, яка тут система? Тут нема цього, блядь. Посередині тупо от край.
Або кольця маєш.
Ну, але то є кольця окремо, знаєш, що типу вони не заважати будуть так сильно. Зафіксував нахуй. Десь.
Ну, пішов, що ми.
Ну, зашлакованість, блядь, така собі. Ніби, ніби, ніби є і ніби нема нахуй. То ти зараз від цього щупом поміряти чи ні?
Я що забув знов їду. Давай так, знову додому.
І що, кажеш, це все, бля, бензином випиздовувати?
Це не говорю. Ну.
То тут треба теж дути, певно, ні?
Викручувати свічі, покрутити ці. Ти звідси ощуп, хлопць, раз, два. Кулачок до гури.
Прокладку теж треба підривати, чи не треба?
Ну а як же? Треба знімати, мити, блядь, акуратно. Можна на герметику стоїть теж.
Тут якийсь герметик, тут, тут немає герметика.
Чи немає? Є тоненька смужка вже. Акуратно треба знімати.
Кажу, певно, хуйовий герметик був, блядь. Він поперестояв зиму, знаєш, мороз, блядь, та й. Ще нічого, прокладка ще не, не є, вмерла, блядь. Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, нахуй.
Є герметик, блядь, теж.
Знаєш, таки, сука, сталь така чорна, блядь.
Каста чо?
А от це во розпредвали, типу, каль кальона сталь, блядь, нахуй.
Оброблено спеціально.
Бо він всередині мотор цілий такий, типа, такий якийсь, знаєш, таким... Якась така хуйня, блядь, який метал, типу, колір такий має, як, блядь, сірий чи що, на.
Йоп твою.
Тут треба нажати на кутку, не урвати її, блядь.
Може, в отвертку якусь легеньку той.
Підістав щось легонця.
От, сука, тут, блядь, гамна. Я хуя, і тут ще прикинь, тут ще ж, блядь, по датчику цьому йде. Ага, тут, блядь, система пиздец, нахуй. Тут, курва, типа, між ними що масло, воно детонує, блядь.
Це датчик розпредвала.
Бачиш? Ну, ну датчик масла, типа, якийсь.
Якого масла? Датчик положення розпредвала.
Та?
Ну а що, видиш, бо відлив і вон це магнітне поле проходить. І пиздок, знаю, де ж воно шумить. Я дістав. Ну, тут все герметик зривати.
Та він бензина возьме, ні?
То треба ж шкробати.
А, чекай, ще цього, блядь, йопта.
Цього все треба збирати.
Ти канавочки, блядь, їбані.
Ці кольця звідси не треба знімати. Вони тут файно плотно сидять. Тому тільки кришку легенько, акуратно намаститися, обезжирити і все.
Думаєш?
Сто процентів. Вони тут сидять плотно, ну відставлюється.
А може то кольця пускали і їбашило через гору?
Які кольця?
Оці. І через отвір де свічки цей. Чи ніхуя?
Ти що, здурів чи що? Дивись, тут би було повно масла, там грама масла ніде нема. Нічого нема взагалі. О, що?
А що там з ланцюгом?
Все чітко.
Якийсь він, блядь.
Окей. Ну, блискучий, бо він по тому йде. Не струна натягнута. Коротше, бери закатор, то ви його мий.
Ну, блядь.
Хулі тут зиркати.
Ти що, ти кажеш це? То то нині ну, нахуй зібрати можна, ні? Помити, блядь.
Що помиє?
А смисл його, блядь, тримати?
Помити ти що?
Файно е, герметиком.
Це ось герметиком намастити тоненько.